Сьогодні готую джерики. Це найкраща закуска до пива, яку любить мій чоловік. А також їх можна смакувати як перекус. А як готуєте ви, діліться в коментарях. І так готуємо. Взяла свиний биток, його помила та зрізаю плівку і все зайве, щоб вийшов ось такий шматочок. Далі нарізаю на шматочки десь по 4 мм в товщину. Тепер беру ємкість, в неї насипаю спеції. В мене це копчена паприка, гранульований часник, червоний гострий перець і чорний мелений перець. Сіль не кладу, щоб не було солоне. Наливаю соєвий соус та додаю мед. Все гарненько перемішую, виходить така паста. До неї перекладаю м'ясо і добре перемішую, щоб кожний шматочок був покритий спеціями. Далі перекладаю в лоток та прибираю в холодильник маринуватись на одну добу. Після вказаного часу м'ясо викладаю на решітку та відправляю в розігріту духовку до 50 градусів на 5-7 годин. Все залежить від того, яке м'ясо вам більше подобається, більш сухе або менш. А на моєму телеграм-каналі ви знайдете ще більше смачних рецептів, посилання в шапці профілю. Все, джерики готові, всім смачного!